Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я зроблю розкладик на правий та лівий берег. Це мій особистий розклад, люди, хто вперше заскочив. Я роблю його для себе, але викладаю, можете вірити, можете не вірити, це ваше, як кажуть, особисте. Але мені з ним легше, не знаю. То думаю, може комусь теж пригодиться. Будь ласочка, підписуйтесь, пишіть коментарі. І дуже велика до вас просьба, зразу не нажимайте убрати рекламку. У мене там дві чи одна рекламка, я більш двох не ставлю і, ну, хоча б дочекайтеся той кнопочки пропустити. Дякую вам велике. Все, поїхали. Будь ласка, карти покажіть, <coughs> покажіть мені ситуацію. До речі, час зараз покажу вам. шістнадцять тридцять три, дванадцяте жовтня. Покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години, які у нас будуть проблеми з цими прильотами різного плану, чи ракет, чи снарядів, чи ще щось, якоїсь дряні. То покажіть нам тут, чи є така загроза правому берегу, нашим домам, нашим будівлям. Покажіть нам, як будуть працювати росіяни в цьому питанні, і як будуть працювати наші українські захисники, наші, які захищають нас від цієї навали, наші повітряні сили. Ну, дивіться, повертається вже ця стабільність їхня потихеньку. Вони вірні своїм бажанням, але тут ще якась іде в них по почуттям несамодостатність. Але вони вірять в цю свою стабільну ситуацію кидання ракет. В відкриту це не показує цей розклад і ці карти, що будуть удари ракет. Це я вам зразу кажу. Але іменно з того виходячи, що це лінійка росіян, я вам описала ці карти, як вони в цьому питанні себе почувають. Стабільно, вони планують, естественно, по цій карті вони вже економлять, економлять ці всі речі і будуть уже так робити. Але це для них це прям таке. Як будуть працювати наші захисники?
Ну, дивіться, якось тут падає марний труд на, на початку. Тут щось буде нове. І буде відповідь, буде серйозна відповідь, якщо буде удар. Тобто ми готові. І, до речі, щось новеньке. Але чомусь нам випала ця негативна карта. Будь ласка, покажіть нам, що, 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 що ви хотіли нам цією сімочкою показати. Таємниць. А ні, це болт... наоборот, болтовня. Що я путаю вічно? Болтовня, болтовня, і ми тягнемо. Багато-багато тягнемо. Тягнемо на собі. Да. Ми з вами багато люди тягнемо, наше Запоріжжя, Запорізький край, область, Енергодар ми багато на собі тягнемо. Багато. А ну давайте я розкрию оцю вірність, дьявол. І давайте розкриємо цю самодостатність. Ну, тут в негативному стані. Тут в негативному стані. Вони не готові ще поки. Це е, в них временна якась е, временна ситуація, що вони от в такому стані. Е, як сказати. Але, бачите, запугування, вони все ж таки будуть маніпулювати цим. Будуть люди, будуть. Оця десятка перевернута, це показує, ну, якісь, знаєте, временні такі тимчасові, от на українській мові, тимчасові такі припинення проблем. Тимчасові. <coughs> Тому, може, може, вони сьогодні ще і, хто його знає. От, знаєте, по цим картам вони не готові. Вони не готові кидати. Але ця карта показує, що це тимчасове таке їхнє улучшення, типа. Тобто це для них улучшення. Временне. І вони потім опять почнуть. На жаль. Але поки що, ну так, подивимося. Ця карта мене, звісно, напрягла, ця карта. Бачите, ми даємо відповідь. Покажіть, будь ласка, чи будуть у нас людські втрати.
Тільки страхи. Страхи, депресії, таке все буде. Тільки буде, буде оце така біда. А так, в принципі, не повинно бути більш такого нічого. Злоба, злоба, злоба і дуже сильна така ненависть ще до цього, до цієї ситуації. Але я не бачу, це зміна фази. І праця, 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 праця. Тут немає, тут немає, ну, якщо в цьому контексті смерть, от, от в цьому положенні це буде насильственний кінець або затримка чогось. В такому так, іде зміна фази. Але бачите, поряд гарна карта. Давайте я ще на, ці, на цю карту покладу отак ще одну. Ага, бачите? Я, я вам так скажу, що буде більш переляку, більш страху. Отак, щоб прямо смерть, щоб фатально не буде допомоги. Маленька поразка. Поранені, може, будуть. Не повинно бути, ну, фатальних случаїв не повинно бути. Хоча я завжди казала, що смерть, вона і є смерть. Ну, подивимося, перевіримо. Якось так, бачите, одна карта положительна, що будуть працювати. Може, лікарі будуть працювати, робити все для того. І, але падає п'ятірка, поразка там. І, ну, знаєте, що я вам скажу? Що може, може бути. Може бути таке. Під питанням. Під питанням. Я от, ну, не впевнена. Не можу зараз я сказати, от, що будуть. Не можу. Не впевнена. Я в той карті, хоча вона чітко лягла, але я не впевнена, бо там були карти, які все ж таки якось так то... Покажіть мені, будь ласка, будинки, чи будуть будинки постраждають від цього, від ударів, чи постраждають наші будинки. Падає башня. Постраждають будинки люди. Постраждають будинки, башня впала, гармонія перевернута і іде ще, ми боремося. Допомоги немає. І дуже сурова обстановка, дуже конфліктна. Люди, буде щось. Щось все ж таки буде цієї ночі, чи ранком, чи завтра днем, чи коли вони на цю добу надумають, щось буде. Хоча отакий косвенний розклад, вроді як не показує, от тільки Оцей показує, як я його продивляюся, як дьявола, це ж маніпуляції. І ця мені дуже не подобається карта. Ці, от, бачите, ми тягнемо, б'ємо. Подивимося, бачите, будинки страждають. Будинки страждають. Подивимось, подивимось. Так, от цікаво як. От я б, знаєте, як затисається якась карта в розклад така під питанням, от вона все починає розкручувати. Ну, дивіться, ми з вами подивилися по будинкам. Давайте подивимося цивільне авто. Чи постраждає від вибухів цивільне авто? Непомірність, чельник, злоба. Може постраждати люди, може, може. По цим картам може. Непомірність, якби ж вона хоч в прямому стані стояла. Тоді було б все нормально. Давайте подивимось інфраструктура, вода, електрика, газ, общественний транспорт. Вода постраждає, електрика ненадовго, газ ненадовго, транспорт буде якась теж, будуть страхи маніпуляції. Зроблять швидко. А ні. Будуть просто морочити там, суєта буде, суєта, може навіть буде і пожар. Ну, от потім воно трошки наладиться, подумають, наладиться. Так, е- вода по правому берегу. Так, електрика. Тут буде мала поразка. По ідеї, якщо мала поразка, то швидко повинні, так, швидко повинні налагодити. По газу тільки залякування будуть, але буде остановка і кризис по газу. Значить, якийсь дом порушать все ж таки. Будуть тягнути, будемо ми все це робити. Що по транспорту у нас? Що тут за залякування? Буде, буде якась така історія, будуть втрати. Будуть втрати іменно матеріального чогось. Тут і люди будуть. Але тут не показується, що тут якісь смерті. Просто будуть якісь втрати іменно сімейних, може, ну, матеріальних цінностей, чогось такого. Будуть, не, буде незлагодженість роботи, але оця карта показує, що пошук кращого і, і буде вирішено це питання. Але не, не, не дуже швидко це буде вирішено. От швидко буде тільки по електриці. Тільки по електриці. Все ж таки правий берег, щось там, якась історія приключиться.
Щось в мене так, така чуйка якась, щось, якось такі показники по всім ідуть параметрам. Давайте подивимося соцоб'єкти. Нестабільна ситуація тут іде. Нестабільна буде якась така шатка дуже ситуація, ілюзії, фантазії, таке все. Поразка буде. Так. Буде щось по промисловості, втрати якісь будуть. Ой, господи. Буде якась поразка там, люди. Не то, що поразка, а е, втрата матеріального. Втрата матеріального, тобто очікувати е, безполезно, дурна, дурна праця. Дурна праця. Тобто все, що робилося, все буде на нуль. Так, давайте подивимося. Частный сектор правого берега. Я все время забуваю частный сектор. Будинки дивимося, частный сектор ні. Там теж страхи сумасшедші, там теж іде оцей енергія жизненна на низ. І якісь дуже багато балачок, дуже багато розговорів. І я вам скажу, що злоба страшна у людей. Немає там безпеки. І... Але це, це ще показує, що, е, ну, знаєте, щоб сказати, що буде такий удар, там я не скажу. Ні, не скажу. Не буде там такого чогось такого. Більш буде, от, як знаєте, більш розговорів, більш роздування. На цю добу я маю на увазі. По частному сектору. Давайте подивимося торгівельні об'єкти. Торгівельні об'єкти. Ну, якась буде трошки тут проблема. Але я не бачу, щоб були якісь е, жахливі речі. Стабільність падає. Все нормально там буде. Просто люди, знаєте, от руки опускаються у людей. Нема бажання. Складські приміщення.
Нормально все буде. Так, тільки там, ну, несуть вони втрати, звісно, з цією ситуацією. Зараз всі несуть втрати. Матеріальні, людські, тобто люди хворіють, уїжджають. Так, давайте подивимося, що по правому берегу ми ще не подивилися. Соцоб'єкти ми дивилися? Соцоб'єкти. Я не пам'ятаю. Нервова ситуація, але в цілому все буде нормально. Так, давайте подивимося. Торгівельні ми подивилися. Давайте подивимося е, дитячі, дитячі об'єкти, дитячі заклади. Чи будуть руйнування? Чи будуть руйнування? Повинно бути все нормально, хоча оцей шанс, звісно, трошки портить картину. Але вроді як все буде добре. Давайте подивимося навчальні заклади. Навчальні, навчальні, от таке щось там. О, та ж сама карта. Ну, більш страхів, ілюзії, все нормально буде там. Так, вроді все ми подивилися, да? Вроді все ми подивилися. Все. Все, да. Все. Це був, люди, правий берег. Якось воно косвенно, але все ж таки показує, що якісь будуть проблеми. Це видно по інфраструктурі. Показало, ну що вона сама по собі, це ж такого бути не може. Так що будьте пильними. Вони тихі-тихі, бачу, розклад косвений, але кілька карт таких странних впало туди. Ось так. Все, люди, почуємось. Па-па.